Чи знаєте ви, що відключення електроенергії віялові, які йдуть зараз по всій Україні фактично, досить шкідливо впливають на нашу психіку? Звичайно, є люди, в яких виключають світло на пару годин, а є, в яких виключають взагалі повністю відсутнє. Там взагалі складна ситуація, але я буду говорити сьогодні про вплив на наше здоров'я, особливо на настрій і психіку, саме віялових відключень, коли відключають на чотири години, ніби ще не ніч, і ви не мали би спати, а вже темно, і як воно впливає на здоров'я, і відповідно, що далі з цим робити. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. То, що відключають світло в такий час, десь шоста година вже в Україні темніє, бо зима, грудень місяць і е, короткий світловий день. І у вас ніби головний мозок знаходиться в стані такому бодрствування, але а, вже темно. І дуже небезпечно сидіти в тій темноті, а, адже це може провокувати настання депресивних станів, посилення тривожності, погіршення настрою, а також це є дуже виснажливо для організму. А от ви напишіть в коментарях, в яких годинах, коли виключають світло, як ви це переносите, коли легше вам, коли вдень виключають, чи коли більше вечором. Ну, <laughs> я думаю, більшість з вас все-таки гірше відчуває а, саме такі пізні вечірні години. І зараз я поясню, чому. В головному мозку виробляються такі гормони, як мелатонін і серотонін. Так ось, гормон мелатонін виробляється тоді, коли світло зникає, стає темно, і це як сигнал для нашого мозку, що пора готуватися до сну. Ось, якщо в нормі, там раніше там десята, одинадцята ви лягали, а тут потемніло вже о е, шостій, світло виключили, і головний мозок починає виробляти мелатонін. Але ви усвідомлюєте, що щось не так, і продовжуєте, наприклад, там сидіти собі, дивитися вечором в вікно, і як це буде впливати на головний мозок. Паралельно, коли ви не спите, в стані неспання, в нас діє гормон серотонін. Гормон серотонін також виробляється, до речі, в кишечнику, коли ви отримуєте задоволення від їжі.
Так ось цей гормон, цей гормон неспання, гормон вашої активності, діяльності. І виникає дисбаланс в нормі. У нас ми живемо взагалі всі такими циклами. Весна, літо, осінь, ранок, день, вечір, ніч. І так само циркулюють наші гормони. І ось організм привик, що він має в такій-то годині ще виробляти серотонін, що людина активна і працює. Тут ви посиділи в темноті, і раптом в дев'ятій чи в десятій включили світло, і ви починаєте доробляти всі свої справи по роботі, включили лампу. А то вже є ті години, коли ви мали спати, і мало бути період е, такого панування мелатоніну, гормону сну. І дуже часто в таких людей зараз збивається сон. А я помітила також, що в тих людей важче мені врегулювати рефлексотерапію звичними рецептами. До них йде інший підхід в цих людей. Знову ж таки, що б я радила? Ми не можемо від тої ситуації втікнути, але ми можемо пристосуватися. Шкідливо сидіти в повній темноті, набагато корисніше все-таки включати якесь світло, яке ви тільки можете, чи лампочку, чи їхати в той район, де, наприклад, є освітлення. І це найкраще, що ви можете зробити. Якщо ж відключається, наприклад, такий стабільний графік, бо наш організм це є завжди про стабільність. Відключення світлу можна зробити таке, що ви засинаєте, наприклад, в післяобідній час, там в сьомій годині, спите собі до дев'ятої, відпочиваєте, і, наприклад, вас дев'ята-десята включають світло, знову буде повторний період максимальної активності головного мозку, який в нас настає після пробудження. І тоді можна собі дійсно все доробити. Але цей спосіб дуже гарно працює, коли в нас є все-таки а, такий якийсь одноманітний графік. Коли ви в той же самий час знаєте, що кожен день виключають світло і в такій-то годині включать. Якщо графік є плаваючий, цей спосіб не дуже добре проходить, бо знову ж таки наші біоритми, наш гормональний цикл щоденний, це завжди йде про повторювальність, про одноманітність. Тоді все працює ідеально. Такий спосіб також гарно діяв на моїх пацієнтів, які, наприклад, і в мирний час працювали у нічні зміни. До цього можна пристосуватися.
Якщо ж у вас графік є плаваючий, це все-таки краще. Наприклад, взяти комп'ютер, коли вам треба щось доробити, і піти в центр незламності, де є інтернет, де є світло, і попрацювати собі там. Вашому організму це буде набагато корисніше, адже ви не порушуєте фактично свій природній цикл. Але що я ще хочу сказати, як би вам зараз не було, складно, не складно, але на передовій набагато важче і а, складніше в деяких інших регіонах України. Тому пристосовуємося до всьому і дякуємо тим, хто нас захищає. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео зі своїми знайомими, в яких є подібні проблеми, і тримаємося, все буде добре.